Кому до бою, а кому хабарі рікою. З початку повномасштабної війни стрічки новин систематично палали заголовками про корупційні схеми у МСЕК та Т Ц К. Одні продавали фейкові інвалідності, у інших купували відстрочку від мобілізації.
А ті, хто дійсно мали підстави на отримання групи, могли місяцями проходити комісію, збирати стоси довідок, стикаючись зі зневажливим ставленням та бюрократією.
Восени минулого року Україну приголомшила низка гучних скандалів, пов'язаних з масштабним хабарництвом у центрах медико-соціальної експертної комісії. І у президента урвався терпець.
Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким до тридцять першого грудня двадцять четвертого року МСЕК в Україні ліквідують. Їх замінять новою цифровою прозорою європейською моделлю.
Що це означає на практиці та чи допоможуть ці зміни побороти хабарництво, дізнавались наші колеги.
Христос рождається!
Різдвяні свята на передовій. Попри російські спроби штурму, ворожі удари артилерії та прильоти кабів, українські військові віддали данину традиціям.
На жаль, ми зараз не можемо бути разом зі своїми родинами, тому нас об'єднала така наша військова родина. І зараз наші серця б'ються в унісон, прославляють Бога, і ми зібралися, щоб перш за все подякувати йому за те, що ми є.
Бої тривають. Лінія фронту – півтори тисячі кілометрів. Наступають росіяни одразу з декількох напрямків. Але все, про що думають бійці сил оборони у перервах між боями, це сім'я та рідна домівка.
В першу чергу я думаю про закінчення війни, повернення додому. А, хочу, щоб в родині був спокій і не переживали за мене, що я живий, здоровий. Ну і повернутися живим, здоровим, всім бажаю.
Українська оборона триває. Втім, залежить вона не тільки від постачання озброєнь, армії бракує кадрів. Триває мобілізація, щоправда, торік процес часто супроводжувався корупційними скандалами.
Всі знають це за кодовими словами «вілла за чотири мільйона євро».
А її власник – екс-одеський воєнком Борисов. Та хатинка за кордоном заарештована, як і її господар. Однак колишній посадовець не полишає спроб вийти із СІЗО. Невдалою виявилась і друга спроба. Фігурант слідства Д Б Р вніс заставу у майже сорок мільйонів гривень і сів ще раз за новим епізодом.
Організував собі оформлення небойової травми, отримавши висновок МСЕК.
Він це подав як отримання бойової травми і отримав ще від держави виплати розміром майже сто шістдесят п'ять з половиною тисяч гривень. От, власне, цей факт за цими підозрами і буде продовжувати розслідувати Державне бюро розслідувань.
Такі схеми за участі МСЕК відтепер уже неможливі, адже медико-соціальні експертні комісії ліквідували.
Оцінювання будуть проводити безпосередньо лікарі практики у найбільших і найкраще оснащених закладах охорони здоров'я по всій території України. А на сьогодні це визначено майже триста закладів в усіх куточках України.
Працюватимуть там чотири тисячі лікарів. За даними Міністерства охорони здоров'я, кількість спеціалістів утричі більша, ніж у МСЕК, а це прискорить процедуру і зменшить ризики корупції.
Якщо раніше був сталий склад комісії, то ми говоримо, що зараз кожна команда формується індивідуально під кожен випадок, під кожного пацієнта, і щоразу склад лікарів є іншим. Більше того, дані пацієнта і дані того, хто з лікарів увійшов до складу експертної команди, вони будуть приховані один від одного до дня розгляду, до дня оцінювання, таким чином, щоб не можна було заздалегідь домовитись про якісь певні дії.
За новим законодавством у командах спеціалістів не можуть працювати вже екс-працівники МСЕК.
На засіданні може бути присутній уповноважений представник від пацієнта, може вестися аудіо-відеозапис, тобто впроваджено низку запобіжників для того, аби попередити можливі протиправні дії.
Аби полегшити процедуру, змінили і форму діагностики. Її спростили. По-перше, менше бюрократії та довідок. По-друге, пацієнт може самостійно обрати форму розгляду справи – очна, заочна, у форматі телемедицини або виїзд до лікарні чи до місця перебування пацієнта. Усе залежить від серйозності травми.
Призначається дата, час розгляду, експертна команда розглядає документи і ухвалює рішення, у разі потреби встановлює інвалідність. І далі через електронну систему ці дані також передаються в соціальну сферу. Знову ж таки, щоб не бігати з документами, ми говоримо, що впроваджуються інформаційні обміни між різними сферами, щоб, власне, ці дані передавалися вже в цифровому варіанті.
Усе, аби знизити ризики корупції на місцях, адже працівники МСЕК та Т Ц К фігурантами корупційних скандалів були регулярно.
Тривають і порушення, на жаль, оборудки, які робляться певними ділками на базі, скажімо так, і при виконанні посадових обов'язків в територіальних центрах комплектування чи в військово-лікарських комісіях. Так, є такі десятки, скажімо так, кримінальні провадження, в яких фігурують ті чи інші громадяни України, але хочу сказати, що Слава Богу, що у нас їх не критична маса. І обороноздатність країни, виявляючи такі факти і припиняючи діяльність таких схем, вона все-таки підсилює, а не послаблює.
Посилюється роль і антикорупційних органів, розширення їхніх повноважень – одні з головних пунктів реформ у межах програми підтримки нашої країни Ukraine Facility, яку надає Європейський Союз.